Як уже було сказано, на виконання національного плану дій президента на 2012 рік щодо впровадження програми економічних реформ на 2010-2014 роки «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава» Міністерством аграрної політики спільно із науковцями, спільно із міжнародними експертами, експертами проекту «АгроІнвест» було розроблено Закон України про сільськогосподарську кооперацію. Реалізація норм даного закону, на нашу думку, сприятиме економічному розвитку дрібних виробників сільськогосподарської продукції, стимулюватиме їх до об'єднання в кооперативи та створить сприятливе економічне середовище для формування на їх основі середніх сільгоспвиробників, фермерів та позитивно вплине на соціальний розвиток соціальної сфери села. Сприяння створенню та діяльності сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів на сьогодні для Міністерства аграрної політики є одним з пріоритетних напрямів його діяльності. Протягом 2012 року кількість сільськогосподарських кооперативів, які створилися в Україні, збільшилася на 111 одиниць, і сьогодні вони складають 850, сьогодні їх є 855 кооперативів діючих. Ці кооперативи об'єднали в собі, тобто, можна сказати так, створили нові робочі місця, об'єднали в собі 25,5 тисяч осіб. Ними сплачено податків та зборів майже на суму 7,8 мільйонів, надано послуг на суму понад 65 мільйонів, реалізовано понад 60 тисяч тонн молока, 16 тонн зерна, тисяч тонн, перепрошую, 9 тисяч тонн плодоовочевої продукції. З метою виявлення сучасного стану розвитку сільських територій та створення сільськогосподарської обслуговуючої кооперації Міністерством аграрної політики організовано та проведено опитування голів сільських та селищних рад в межах ініціативи «Рідне село». В анкетуванні взяли участь понад 10 тисяч сільських і селищних голів. Результати опитування свідчать, що понад 9 тисяч сільських і селищних рад, відсоток яких складає 83,4 опитаних респондентів, вважають, що перспективним є створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. А 2,5 тисячі сільських і селищних рад вважають, що кооперативи необхідні на їхній території виробничі.
І суть я б хотів наголосити, бо багато йде розмов, як і серед політичних партій, так і серед громадськості. Основна суть сільськогосподарської обслуговуючої кооперації – це подолання бідності.
І виходячи з цієї стратегії, треба усвідомлювати, наскільки важливий даний напрямок сьогодні для суспільства, для наших співвітчизників. Я хотів би показати, зараз щось воно не спрацьовує. Таблицю, яка характеризує ціну сьогодні втрат порівняних, які втрачає щорічно орієнтовно наш виробник. Це невелика сума, загалом не по всіх продуктах, 52 мільярди щорічно в рік. Ще більша орієнтовно сума втрат нашим покупцем. А покупці ми всі тут і ті всі, хто за межами, безумовно, цієї зали. І ось із 360 чи 400 мільярдів гривень, які тратять наші співвітчизники на продукти харчування, у межах 100 мільярдів лежить сьогодні у одній площині, це сільськогосподарської обслуговуючої кооперації. І якраз її відсутність показує, що за таку ціну ми всі приходимо розплачуватись. А хто найбільше платить за продукти харчування? Бідні люди. Чим бідніші, тим більше. Найбільш бідніший платить 80%. Він ні на що інше не тратить, в основному тільки на продукти харчування. А якість і безпека даних продуктів. Коли ми маємо майже 5 мільйонів особистих селянських господарств, 40 тисяч фермерських і крупні господарства. Такої аналогії, безумовно, немає ні одна європейська країна ніколи й не мала. Тому дійти до якості безпеки і організованого ринку – це другий напрямок. Вийти до стандартизації, сертифікації тільки можна через обслуговуючу сільськогосподарську кооперацію.